Привіт! З вами Марина Китіна та моя авторська програма Green Mobility News. Минулого разу я розповідала вам, як саме технічно влаштований електромобіль, з яких компонентів складається та як функціонують ті або інші складові частини сучасного електрокару. В чому різниця в конструкції між авто з ДВЗ та електромобілем? Але того разу я не розкрила тему одного з найголовніших компонентів авто, який впливає на комфорт, зручність, а головне на безпеку користування електромобілем. Це шини. Адже саме від гуми залежить можливість сучасних електромобілів показати вам свої найкращі переваги – динаміку, тишу під час руху та, звісно, економічність та енергоефективність. І сьогодні я розкрию секрети спеціальних шин для електрокарів, які в них відмінності від звичайних та чи є необхідність використання саме їх на вашому електромобілі. Ми вступаємо в еру електроавто, оскільки все більше споживачів і уряди віддають пріоритет низьким рівням викидів і екологічному транспорту, продажі електромобілів стрімко зросли. Коли ці електрокари виходять на дороги, споживачі повинні розуміти, що вони відрізняються від транспортних засобів з ДВЗ. Вони побудовані по-різному, тому мають різні вимоги, в тому числі щодо шин. Реальність така, що електричні транспортні засоби мають значно вищу потужність та миттєвий крутний момент і, як правило, дуже великий. Завдяки чому шини зношуються швидше через миттєвий розгін та стиль водіння людей, коли вони звикають та насолоджуються відчуттями від цього. Електромобілі також важчі, ніж еквівалентний транспортний засіб із двигуном внутрішнього згоряння, що також прискорює зношування гуми. Водіння електромобіля – це тихий досвід. Немає шуму двигуна, який проникає в салон, а шум від руху електромобіля виникає через аеродинаміку, повітря, що проходить над транспортним засобом, і, відповідно, шум гуми. Шини для електромобілів спеціально розроблені для підвищення продуктивності електроавто і компенсації певних ризиків. Хоча технічно ви можете поставити звичайні шини на свою Тесла або інший електрокар, але це не рекомендується. Це може негативно вплинути на ваш досвід водіння, безпеку і продуктивність електроавто. Виробники електрокарів постійно вдосконалюють свої знання та навички в сфері передових технологій, найсучасніших винаходів, цифрових рішень для автомобілів майбутнього. Розробники проводять дослідження, шукають методи збільшення ємності батареї та запасу ходу, зменшення опору кочення. І також виробники шин постійно проводять пошук максимально збалансованої гуми для EV, працюючи на користь екологічності та економічності. Як відомо, на запас ходу електрокара впливають ряд чинників. Це ємність та стан батареї, рівень заряду, погодні умови, манера водіння.
Окрему увагу приділити треба і характеристикам шин: опір коченню, аеродинаміка, висота профілю гуми, розмір покришок, маса, тиск в шинах, диски та жорсткість гуми. Тип гуми, розмір колісних дисків, ширина покришки, висота протектора мають великий вплив на керування та динаміку автомобіля, в тому числі і на ДВЗ. Кожен досвідчений автомобіліст знає, що з колесами меншого розміру та меншої ширини те ж саме авто витратить менше палива, ніж на більшому діаметрі та більшій ширині протектора. Наприклад, колеса 215/60 R16 та 225/50 R18 будуть мати різні коефіцієнти витрати пального. Електромобілі розроблені ефективно та екологічно, і їх потреби в шинах відображають ці пріоритети. Ось чому гума для електромобілів відрізняється від звичайних, а саме низький опір коченню. Електромобілі покладаються на ефективну передачу енергії, і одним із ключових аспектів цього є низький опір коченню. Шини для електрокарів розроблені таким чином, щоб мінімізувати опір, забезпечуючи менше витрачання енергії під час котіння шин. Ця ефективність сприяє продовженню терміну служби батареї та покращенню запасу ходу. Тиха їзда. Електрокари відомі своєю тихою роботою, і технологія гуми відіграє важливу роль у підтримці цього спокійного водіння. Шини для електромобілів розроблені для зменшення шуму від дороги, підвищуючи безтурботність під час поїздки. Оптимізований малюнок протектора. Шини для електрокарів часто мають унікальний малюнок протектора, призначений виключно для електрокарів. Ці малюнки віддають перевагу зчепленню, стабільності та ефективному розсіянню води, зберігаючи низький опір коченню. Вони адаптовані до конкретних вимог водіння електромобілів. Розподіл ваги. Електромобілі мають розташовані важкі акумуляторні батареї рівномірно по підлозі авто. Такий розподіл ваги впливає на знос шин і керованість. Гума для електромобілів розроблена таким чином, щоб рівномірно розподіляти цю вагу, забезпечуючи збалансований знос шин і стабільну роботу. Підвищена ефективність. Шини для електромобілів створені для підвищення загальної ефективності електромобіля. Вони допомагають максимізувати використання енергії, оптимізувати рекуперативне гальмування та підвищити ефективність водіння. Випробовування шин на EV на практиці показали, що вибір гуми істотно впливає на запас ходу. У відеоролику на каналі Engineering Explained її ведучий Джейсон Фенскі підрахував, що шини з низьким опором коченню потенційно можуть заощадити до 85 км запасу ходу на 320-кілометровій трасі порівняно зі звичайними шинами. Для порівняння, якщо в даний час запас ходу Tesla Model 3 Long Range на звичайних шинах становить 640 км, то, змінивши їх на якісніші шини, призначені для EV, можна збільшити запас ходу майже до 800 км. Недоліком такої гуми для електрички є лише її більша вартість в порівнянні з аналогами для ДВЗ. Так, наприклад, 12-дюймова шина Bridgestone Turanza EV коштує на $15 вище, ніж порівняна шина Bridgestone такого ж розміру. Але враховуючи вище зазначений тест, збільшений запас ходу на одному заряді та збільшений термін використання шини нівелює таке підвищення ціни. На щастя, для економних водіїв електромобілів на ринок починають виходити шини середнього класу за дещо нижчими цінами, ніж преміум класу. Вони включають лінійку шин Hankook Ion для електромобілів і лінійку Synergy E2 від виробника шин GT. Цього року до них приєдналася нова серія Falken і ZX від Sumitomo Rubber. Це перша шина японської компанії, розроблена спеціально для електромобілів. Типи шин для EV. Шини для електромобілів поділяються на 4 типи. Екологічні для звичайних авто, екологічно-економічні, які використовуються як для електромобілів, так і для звичайних авто. Літні та зимові, спеціально розроблені для електрокарів, омологовані виробниками шини для електромобілів, які встановлюються на конвеєрі. Тож розглянемо окремо кожен вид та інновації, які пропонують в них окремі виробники. Екошини. Концепція зеленої гуми з'явилася у 1992 році в Європі. Основні задачі виробництва були зниження витрат енергії та поліпшення екологічних показників, що в свою чергу знижує розхід палива та кількість вихлопних газів. Компанія Michelin встановила нові стандарти економії палива. На міжнародний ринок вперше надійшли зелені шини з приставкою Energy. Завдяки інноваціям компанії витрати палива була значно знижена за рахунок низького коефіцієнту опору коченню. Щоб досягнути такого результату, фахівці компанії включили до складу гумової суміші діоксид кремнію. Поряд із цим шини Energy відрізняються високими зчіпними характеристиками, що неодноразово підтверджувалися чисельними тестами. Щоб не відставати від конкурентів, компанії Bridgestone, Nokian, Continental та інші випускають свої екошини. Тренд на зелену гуму активно підхопили більшість виробників, попит на таку продукцію неухильно зростає досі. Існують суперечки, чи справді ці шини такі прогресивні, чи це лише тренд екологічності. Виробники, в свою чергу, підтвердили свої продукти тестами, які вказують на зменшення викидів та забруднення.
Популярні моделі екошин Continental EcoContact 6. Ідеальні універсальні шини для різних видів електромобілів, включає ще Nissan Leaf. Така гума забезпечує знижений опір коченню для поліпшення дальності пробігу. Michelin e.primacy – відмінний вибір для Volkswagen ID4. Ці шини пропонують високу енергоефективність і довгий термін служби. Nokian Tyres Wetproof і Powerproof. Розроблені з урахуванням мінливих кліматичних умов, такі шини ідеально підходять для Volvo C40 Recharge, забезпечує безпеку та комфорт у будь-яких умовах. Літні EV шини. Найбільші виробники гуми пропонують ряд своїх моделей літніх шин виключно для електромобілів. Вони відповідають необхідним характеристикам для літнього періоду і мають підвищену енергоефективність. У 2024 році компанія Goodyear представила Electric Drive 2 шини для електромобілів другого покоління. Компанія надала гумі пінопластові вставки Sound Comfort Technology, які допомагають зменшити шум у салоні, і асиметричний малюнок протектора оптимізований для покращення зчеплення та реакції на мокрій дорозі. Ці шини також для електромобілів мають довгоочікувані суміші протектора, які допомагають водіям проїхати більшу відстань. Electric Drive 2 має аеродинамічну боковину, яка знижує опір і порівняно з Electric Drive GT першого покоління покращений опір коченню, що підвищує енергоефективність і запас ходу. Goodyear також покращив конкурентну спроможність. Electric Drive 2 вона виготовлена щонайменше на 50% із екологічно чистих матеріалів, зокрема соєвої олії, рисового лушпиння, твердого вуглецю, кремнезу та екологічно чистого натурального каучуку. Electric Drive 2 буде доступний у 17 розмірах і підходить для моделей Tesla 3, Y та S, Ford Mustang Mach-E, Chevy Bolt, Audi Q4 e-tron тощо. У вищезгаданій шині компанії Bridgestone Turanza EV використана PEEK Life, який описується як полімер, який може подовжити термін служби протектора, так і забезпечити нижчий рівень опору кочення, щоб допомогти збільшити запас ходу автомобіля. Він використовує приблизно 50% кремнезему порівняно з, можливо, 20% у звичайних полімерах для шин, що використовують інші виробники. Pirelli також роблять шини специфічними для електромобілів з використання різних сумішей гуми для низького опору кочення та тихішої їзди. P-Zero All Season Plus з маркуванням Elect спеціально розроблені для високопродуктивних електричних транспортних засобів та здатні витримувати навантаження з високим крутним моментом і додаткову вагу електромобіля.
Лінійки шин преміум класу від Continental із їхніми найсучаснішими технологіями шин також відповідають вимогам до гуми, яка висувається до сучасних електрокарів. EcoContact 6, наприклад, покладається на преміальну суміш Green Chili 2.0 із домішками для зчеплення і покращення ефективності гальмування навіть на більш важких електромобілях. Conti Silent – це технологія зменшення шуму, яка розроблена компанією Continental, зменшує внутрішній шум на всіх дорожніх поверхнях. Шини Conti Silent мають пінополіуретановий абсорбер, прикріплений до внутрішньої поверхні протектора за допомогою клею. Незалежно від температури, структура піни залишається незмінною. Навіть на високих швидкостях Conti Silent зменшує дорожні шуми всередині автомобіля до 9 дБ. Корейська компанія Kumho Tire представила дві нові моделі у своїй лінійці шин для електромобілів Majesty 9 Solus та Crugen HP71. Завдяки фірмовій технології, яка, за словами компанії, може допомогти зменшити шум у салоні та підвищити комфорт, ці шини ідеально підходять для водіїв EV седанів, тоді як інша гума Crugen пропонує те, що компанія описала як першокласне відчуття та тиху їзду спеціально для SUV та позашляховиків із додатковим рівнем надійності при будь-якій погоді. Інші популярні літні моделі шин для електромобілів – Continental, Conti і Contact. Ідеально підходять для Tesla Model S та інших моделей і сприяють економії енергії завдяки низькому опору коченню. Bridgestone Ecopia EP500. Спеціально розроблені для BMW i3, ці шини забезпечують відмінне зчеплення з дорогою та енергоефективність, необхідну для міського електромобіля. Michelin Pilot Sport EV. Такі шини від популярного виробника підходять для високопродуктивних електромобілів, таких як Porsche Taycan, і забезпечують виняткове зчеплення та довговічність. Зимові шини. Гума для використання в холодну пору року має гарантувати вашу безпеку та впевненість, стійкість на дорозі та утримання в смузі при рекуперації. Правильний вибір зимових шин надзвичайно важливий для електромобілів з огляду на їх унікальні характеристики тяги та керування. Найпопулярніші моделі зимових шин – це Nokian Snowproof P, це для Opel Ampera, і спеціально розроблені для сурових зимових умов ці шини забезпечують Opel чудове зчеплення та керованість на снігу. Nokian WR SUV 4 ідеальні для більших електромобілів, таких як Audi e-tron, гарантують надійне зчеплення і стабільність на засніжених дорогах. Nokian Hakkapeliitta R5 EV спеціально розроблені для електромобілів, включно з Tesla Model X. Ці шини забезпечують виняткову продуктивність на льоду та снігу. Bridgestone Blizzak LM500.
Ці шини спеціально оптимізовані для Nissan Leaf та інших компактних електромобілів. Вони забезпечують відмінне зчеплення на зимових дорогах. Nexen N Blue EV базово позиціонувалися як зимові шини для електромобіля, але з часом багаторазовими модернізаціями перетворилися на сезонні покришки. Спеціальні шини завдяки великій кількості насічок і блоків забезпечують високий рівень зчеплення з мокрим дорожнім покриттям. Функціонально призначені вони і для експлуатації по бездоріжжю. Омологовані шини для електрокарів. Виробники шин створили спеціальні покришки, які розраховані суто під конкретну марку та модель електромобіля. Омологована гума – це шини, розроблені з урахуванням конструктивних та технічних особливостей транспортного засобу, ваги машини, швидкісних характеристик, динаміки розгону та гальмування, керованості, стійкості на дорозі, плавності та комфортності ходу, витрат енергії, рівня шуму та інших факторів. У лінійці шин для електрокарів можна виділити омологовані покришки для Tesla. Їх маркують позначеннями Т0, Т1 та Т2. На всі колеса електромобіля необхідно встановлювати покришки з єдиним маркуванням омологації, за винятком взування передньої та задньої осі з шини різного розміру. Завдяки цьому вдається розкрити закладений потенціал електричного авто. Багатьох EV не передбачаються омологовані шини. Наприклад, на Nissan Leaf потрібно ставити гуму у популярному розмірі 205-55 R16. У такому випадку варто підбирати гуму для електрокара з урахуванням його особливостей. Як обрати правильний розмір шин для електромобіля та як розрізняти види шин, я вже розповідала вам в окремому відео. Можете по посиланню на нього перейти. Але нагадаю, що розмір шин для електромобіля має бути таким, який прописаний у технічній документації до авто. Зазвичай автовиробники вказують розмір гуми та тиск у шинах на арках або стійках водійських дверей. Заводом передбачені допустимі норми та навантаження на шини у кожному автомобілі, чого варто і дотримуватися для безпечної та комфортної їзди. Надам декілька порад для підвищення строку користування та безпеки використання шин у вашому електромобілі. Регулярні візуальні перевірки є нарізним каменем технічного обслуговування шин для будь-якого автомобіля, включно з електрокарами. Перевіряйте шини електромобіля на наявність ознак зносу, порізів, опуклостей або проколів. Додаткова вага електрокара через акумулятори може створювати додаткове навантаження на шини, що робить огляди ще більш важливими.
Виявивши проблеми на ранній стадії, ви можете запобігти потенційній небезпеці та забезпечити більш безпечне водіння. Належне накачування шин – це підтримка правильного тиску в шинах, має першочергове значення як для безпеки, так і для ефективності. Недостатньо накачані шини можуть збільшити опір коченню, зменшуючи запас ходу вашого електромобіля та знижуючи енергоефективність. І навпаки, надмірно накачані шини можуть призвести до жорсткої їзди та зниження тяги. Зверніться до рекомендованого виробником вашого електромобіля тиску в шинах, який зазвичай міститься в посібнику користувача або на табличці всередині косяка дверей водія, і регулярно перевіряйте тиск у шинах, щоб підтримувати його у межах зазначеного діапазону. Чергування зміни шин. Регулярне чергування шин електромобілів допомагає рівномірно розподілити знос між усіма чотирма колесами. Електромобілі мають значно додаткову вагу через великі акумулятори, що спричиняють нерівномірний знос. Кругова заміна шин допомагає подовжити термін їх служби та забезпечити постійну продуктивність. Особливо це стосується електромобілів з приводом на одну вісь – задню або передню. Вирівнювання коліс. Правильне розташування коліс має вирішальне значення для підтримки рівномірного зносу шин і оптимальної керованості. Невідповідність коліс може привести до нерівномірного зносу шин, зниження ефективності та погіршення керованості. Якщо ви помітили нерівномірне зношення шин або якщо ваш електромобіль під час руху їде вбік, зверніться до фахівця за розстановкою коліс. Уважні звички водіння можуть суттєво вплинути на термін служби ваших шин для електромобілів. Уникайте агресивного прискорення та різкого гальмування, оскільки ці дії можуть призвести до непотрібного зносу вашої гуми. Плавна та поступова їзда сприяє рівномірному зношенню та допомагає продовжити термін служби ваших шин і значно підвищує запас ходу на одному заряді акумулятора. Пристосовуйте технічне обслуговування шин до зміни сезонів. У регіонах із холодними зимами варто використовувати спеціальні зимові шини, призначені для кращого зчеплення та контролю на крижаних або засніжених дорогах. Поверніться на всезонні або літні шини, коли погода покращиться. Адаптація ваших шин до сезонних умов підвищує вашу безпеку. Заміна шин. Жодна гума не служить вічно, тому важливо знати, коли замінити гуму для електромобілів. Глибина протектора є ключовим показником. Більшість шин мають вбудовані індикатори зносу протектора, які допомагають визначити, коли необхідна заміна. Оскільки електрокари зазвичай менше обслуговуються на СТО, там, де зазвичай проводять ці вимірювання, придбання вимірювача глибини протектора шини допоможе вам визначити небезпечну шину.
Крім того, якщо ви помітили ознаки пошкодження, такі як порізи або опуклості, раджу негайно замінити шини для забезпечення безпеки. Різноманіття виробників шин для EV дозволить вам підібрати ідеальні для вашого авто та насолоджуватись комфортом від продуктивності та використання. На українському ринку шин вже доступні більше 10 моделей спеціальних, розроблених для електромобілів шин у всіх необхідних типорозмірах та призначеннях. Правильний вибір гуми дозволить вам досягти максимальної продуктивності вашого електрокару, отримати більший запас ходу, краще зчеплення з дорожнім полотном, довший термін служби та позитивні емоції від керування. Подбайте про свій автомобіль, і він принесе вам незабутні емоції та віддячить надійністю в різних умовах. А я кажу вам до наступних зустрічей і обирайте свою гуму правильно. Шини Conti Silent мають пінополіуретановий абсорбер при пінополіуретановий абсорбер. Абсорбер прикріплен. Шини Conti Silent мають пінополіуретановий абсорбер.